Привіт! З огляду на те, що багато хто з вас питає мене, а що я думаю з того чи іншого приводу, народилося невеличке відео. Я щиро сподіваюся, що воно вам трошечки допоможе в цей час, коли просто можна заблукати інформації різного характеру. І в нас дійсно виникає справжня каша в голові, і ми дійсно не знаємо, кого слухати і чому. Звісно, на цьому каналі я вам вже давала багато різних інструментів, як саме визначити, почути свою душу, що краще саме для вас і саме зараз. Так і робіть, слухайте лише себе. А це відео вам буде трошечки в допомогу. Я щиро сподіваюся, що воно вам допоможе робити правильні для себе висновки. У мене питати поради зовсім не потрібно. Я не гуру, я не духовний наставник, майстер, вчитель. Це не моя місія. У вас є ваш внутрішній голос власної душі, власного духу. І вчіться з ними розмовляти, їх слухати, отримувати поради напряму, ті, які будуть стосуватися лише вас. А зараз пропоную вашій увазі невеличку підказку. Сподіваюся, що вона вам трошечки щось прояснить. І кожного разу, коли ви не будете знати, що правда, що неправда, саме для вас, саме зараз, на шляху в цій точці, на шляху вашої еволюції, ви, можливо, згадаєте це невеличке відео. Як завжди, художник я, дуже суперовий, дуже швидке відео. Але мені здається, що ось так буде зрозуміліше. Це ви в центрі. В центрі усього. Називайте, як хочете. Всесвіт, надсвідоме, супрасвідоме, вічність, Бог, джерело усього сущого, як хочете. Загальний наш дух. Я написала просто все. Ви є всередині оцього все. Ви бачите себе, де ви є.
Зверху в нас ідуть потоки, які сходять, низхідні потоки, так? Космічні потоки. Це матеріалізація духу. Він матеріалізується. Де він матеріалізується? На землі. З цього йдуть потоки вверх, висхідні. Тут іде одухотворення матерії. Як ви бачите, ці два процеси з'єднуються і вони одночасно відбуваються. Вони рівномірні, рівнозначні, збалансовані, існують одночасно в усьому всьому. І для того, щоб зрозуміти, що я хочу цим всім сказати, я зробила приклад. Бо був цікавий коментар. Дивіться. Матеріалізація духу можна позначити на прикладі фразою, віруванням «Бог чи боги створили людину». Правда чи неправда? Правда. Але ж у нас є і одухотворення матерії. Людина – творець і сама собі настворила богів. Правда чи неправда? Також правда. Якщо ви в якийсь момент послухали майстра, наприклад, священника, який вам сказав, що є Бог і він створив людину, ви йому повірили. Потім пішли і прочитали книгу чи послухали в інтернеті якогось іншого майстра, який сказав, та ні, це людина творець, вона сама собі настворила богів. Хто з них правий? Ви ходите і мучитеся, де ж там та я правда? А вона є і там, і там. Дух, він матеріалізується, він реалізує певний проект, ніби в майбутньому. І цей проект реалізується тут, на землі. По образу і подобію. Так нас створили. Але ж ми створені так, як фрактал, так у нас є все те, що є в цьому всьому. Ми також творці і ми також можемо творити. У нас одухотворення матерії. Ми повторюємо отриманий досвід, навчання і робимо все те саме, що робить велике все. Я є все і в усьому, якщо тут багато людей намалювати, так, і в усьому є я.
Так, бо тут не одна людина, нас тут багато, давайте на землі більше. Я є все, і все є я. Кожна ця окрема точечка – це як ніби як окрема свідомість. Окрема бульбашка, хочете називайте. Кожна існує на своєму вимірі, на своїй октаві. В цій октаві вона людина, в цій октаві тут боги граються. Божества, янголи, архангели. Але вони всі є частиною оцього всього. Давайте ще якийсь приклад візьмемо, який, можливо, буде ще легше зрозуміти. Так, якщо це стосується ідей, розумінь, афірмацій, вірувань, установок, завжди шукайте тезу, антитезу і робіть синтез. І зрозумійте, що один дивиться з одного боку, другий дивиться з іншого боку, але обидва праві. Тобто, якщо ви застрягли в якійсь тезі, шукайте антитезу і робіть ваш синтез. Наприклад, я вам приготувала два камінчика. Тут у нас літо. От людина живе в південному десь там полюсі, там, де дуже-дуже спекотно на землі. Друга людина, зима, бачите, камінчик, живе десь там на північному полюсі. Людина, яка живе на північному полюсі, чи однаково вона сприймає і знає все про літо, як ця людина, що живе на південному полюсі? Чи вони однаково будуть описувати таке поняття, як літо? Чи кожен буде описувати все ж таки через свій світогляд, через свій фільтр, через свої знання і свій досвід, те, що вони реально бачать там, де вони живуть? Фізичними чи не фізичними очками і розуміннями, так? Чи однаково вони будуть описувати літо? А зиму? Уявіть собі, людина, яка живе майже весь час в літі, для якої плюс п'ятдесят взагалі не проблема, але яка ніколи не бачила, не відчувала, що таке, наприклад, мінус тридцять. Для неї це взагалі щось незрозуміло. Так само, як ця людина приїде сюди і буде розказувати цим людям про літо зі своєї точки зору. Але вона ніколи, <laughs> наприклад, на собі не відчувала, що таке плюс п'ятдесят в тіні і відсутність дощів по декілька місяців. І вони будуть сваритися між собою.
І сваряться. І кожен буде правий. Але поняття зими і літа для кожного будуть різними. А ви? Ви десь отут посерединці. Ви живете в помірному кліматі. Ви знаєте добре, і що таке зима, і що таке літо. Ви знаєте, що ще є й міжсезоння. І як літо переходить в зиму не просто за один день, а як це все відбувається. І навпаки. Та більше того, у вас розширена свідомість, ви подорожуєте по світу, і ви побували як на північному, так і на південному полюсі, в різних країнах, і бачили і відчували на собі різні перепади температур. І ви можете говорити більш глобально і розуміти кожного із представників різних полюсів. У вас була теза, антитеза, синтез всіх знань, понять і розумінь, і ви до чогось прийшли. І тепер ви можете про щось говорити усвідомлено. Ви не просто прочитали кожну з цих книжок, ви їх зрозуміли, і ви тепер можете бути критиком, так? І написати статтю про ці книжки. Але якщо ви ніколи не читали ці книжки, ніколи там не були в досвіді, ні в тому, ні в тому, чи маєте ви право ставити діагнози іншій людині, казати, що людина якось не так бачить світ, щось їй не так, і взагалі вона не права і тому подібне, навіть ніколи нічого не бачивши, не чувши, не читавши, не побувавши, не відчувши, не перевіривши достатньо часу. Не робіть цього, будь ласка, не попадайтеся на цей гачок весь час. Я розумію, що ми живемо в такі часи, що зараз всі і все плутають і переплутають. Подумайте, де ви зараз є, які у вас думки. Більше наверху вас цікавить саме матеріалізація духу, чи більше внизу вас цікавить більше саме одухотворення матерії і повторення того досвіду, того навчання, того знання, що ви вже отримали, коли були всім. І зараз ви хочете створити цей самий проект творіння внизу. Але, можливо, якось трошки інакше. Маючи вже погляд як з висоти, так і з глибини, знизу і зверху. Все, що вверху, те і внизу, віддзеркалювання, чорне й біле.
Мені здається, що ось на такій простій фразі вже люди можуть одне одного повбивати. І одне одному доказувати дуже довго, бо є ті, що дуже сильно мілітують за оцю ідею, і ті, що мілітують за оцю. Але обидві правильні. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла сказати цим невеличким відео. І дуже-дуже сподіваюся, що ви не будете попадатися на ці розтягування практиків наразі по різним куткам. Давайте пам'ятати нашу загальну ціль об'єднання і рухатися далі. Не застрягати не там, не сям. Ми десь там посерединці. Розуміємо, усвідомлюємо себе як всередині всього, так і всім одночасно. Коли треба, поглиблюємося в певні моменти, коли треба, навпаки, розфокусовуємося. Об'єктивне і суб'єктивне, так? І роздивляємося з різних сторін, що б це не було. Ідея, досвід, практика, робити, не робити ту практику, корисно, не корисно, ефективно, неефективно, потрібно, не потрібно, добре, не добре, оце все воно. З якої сторони ви дивитеся на цю ситуацію, на цю афірмацію, на цю ідею, на цю людину, на цю практику, з якої? Якщо ви зрозуміли, з якої, то подивіться ще й з іншої сторони. І знайдіть, як це все об'єднати. Сподіваюся, я вас не заплутала, а розплутала. <laughs> Бо не просто говорити про ці речі, якось пояснювати зрозуміло. Дуже хочеться вірити, що в мене це сьогодні вийшло. І, звичайно, бульбашка трансмутаційна вам на допомогу. Вона дуже гарно освітлює наші думки, заспокоює наші емоції. Виходимо в наш центр, в наше серце, в нейтральний стан. Просимо нашу душу нас наставити, направити.
І слухаємо, що вона нам скаже, чи на тому ми шляху, чи йдемо тією дорогою. Навіть якщо нас трошки дорога завела то вправо, то вліво, це вибір нашої душі, і їй наразі це потрібно. Раз зайшли направо, то скоро зайдете ще й наліво, а потім вирівняйтесь і підете по рівній дорозі. Все буде добре у всіх. Не шукайте розбіжностей, шукайте, як це все діло об'єднати. Ми вже в іншу еру входимо, не роз'єднання, а об'єднання. Про це потрібно весь час пам'ятати. Звісно, кожен може бути в різних полях, так? Хтось в літі, хтось в зимі, і тому те, що дуже добре для того, хто живе в зимі, не дуже добре для того, хто живе в літі. І це треба пам'ятати. І для одного будуть одні практики, наприклад, лікуватися а, зануренням в холодну воду, це буде лікувальна практика, а для іншого ця практика зовсім не підходить. Він там може замерзнути, серце зупиниться і людина помре. І це не означає, що практика погана, вона хороша. Просто треба знати, кому вона підходить, а кому вона не підходить. І все. І тут не треба апелювати, подобається, не подобається, правильно чи неправильно, це не зовсім правильний підхід. Це кому підходить, а кому не підходить і чому. Хтось лікується виходженням на сонечко, а для когось сонечко небезпечне. І це нормально. Зрозумійте, це, це все нормально. Шукаємо шляхи об'єднання. Дякую за увагу. Гарної вам практики. Бувайте! Авах!